Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео будуть перші враження, комплектація, розповім про переваги, недоліки і також покажу вам, які фото і відео робить телефон Samsung Galaxy M чотирнадцять п'ять G з модифікацією по пам'яті чотири шістдесят чотири гігабайти. Є також версія з чотири гігабайти оперативної і сто двадцять вісім гігабайт монтованої пам'яті. Що в нас далі? Коробочка. Звичайна коробочка. Так виглядає. В коробочці коробочка. Це нам все не треба. Є така плівка, в ній був телефон. Далі посібник користувача. Короткий. Він дійсно короткий. Звичайно, почитайте його. Можливо, щось корисне ви тут таки знайдете. Шпилька, завдяки якій виймається слот з сім-картами. Тут слот під дві сім-карти, точніше, от два слота, і слот під microSD. Це в нас є. Добре. Хтось запитається, мабуть, де блок живлення, а його тут нема. Тут лише от такий кабель Type-C, Type-C. Компанія Samsung вирішила, вочевидь, що блок живлення ця модель не заслуговує. Не буду зосереджувати на цьому увагу, але, як на мене, в принципі, якось неприємно. Їдемо далі. Корпус. Корпус у нас звичайний пластик, нічого особливого. Звичайний непоганий пластик, без запаху, без якихось там нюансів. Дисплей у нас шість і шість, P L S матриця і дев'яносто герц. Це, в принципі, круто. Що це нам дає? Для когось це просто цифра. Якщо звичайні телефони мають шістдесят герц, то вже якісь трошки новіші, там дев'яносто, сто двадцять. Це дає нам плавність переходу. Тобто, от коли ви, скажімо так, сунете стрічку в соцмережах чи там перемикаєтесь між вкладками, тут швидше реакція. Ну і реакція також швидше завдяки восьмиядерному процесору два і чотири гігагерца. Що я також хотів би виділити, тут батарея шість тисяч міліампер, це плюс. Тримає, в принципі, нормально, за декілька днів користування побачив, що батарея досить таки потужна.
І далі побачите відео. Перед тим я вам скажу, що камера має п'ятдесят мегапікселів, діафрагма еф один і вісім. Ну, це для тих людей, які приблизно мають уявлення, про що я говорю, про діафрагму. А відео у нас записує в режимі Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. І я хочу сказати, що в цілому враження досить хороші. Особливо після того, як в мене був Redmi вісім а два тридцять два. Побачити, як телефон нормально без підвисань робить фотографії, як записує відео, як браузер не підвисає, і тобі не треба там постійно слідкувати за пам'яттю, щоб її швидше почистити, бо на Redmi, коли в тебе вже багато пам'яті забито, він і підвисає, і працює набагато гірше, ніж коли все в тебе більш-менш вільно по пам'яті. Таким чином, якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, залишайте свої враження під відео і дивіться, які вийшли фотографії з телефона, яке вийшло відео. Всім, хто за україномовний контент, однозначно вподобайка і знайте, що ми обов'язково переможемо. І буквально декілька слів про фото. Вони виходять досить вдалі. Телефон швидко і гарно фокусується. Є налаштування з різними видами фото і відеозйомок. Для фото там макрозйомка, зйомка їжі, режим профі і так далі. Це корисно, якщо правильно вміти застосовувати. В принципі, можна сказати, що камера хороша, можна бути задоволеним нею. І головне, що не зависає, скажімо так, під час фотографування, під час запису відео, це подобається. Тут котик трошки переміщався, можливо, немає такої різкості саме на ньому. Ну, проте деталізація показує, що він вдома у нас гарно таки працює. Дякую всім за увагу. Ще раз підписуйтесь, ставте вподобайку і підтримуйте людей, які кожного дня виборюють для нас незалежність. З Днем Прапора і з Днем Незалежності, українці!